Всім привіт! З вами Roman Hret, я засновник проекту «Українська онлайн кар'єра». І сьогодні рівно 90 днів, як я активно веду свою роботу за допомогою інтернету. І як ви вважаєте, який мій зараз є результат? Так, це 5014 людей. 5014 людей – це моя команда зараз за 90 днів активної моєї роботи. І хочу вас запитати, чи знаєте ви реально багато таких людей, які могли би також повторити цей результат, за 90 днів зробити команду із більше як 5000 людей? І сьогодні хочу з вами поділитися деякими якраз своїми секретами, як я досягнув такого результату. Перше, це, звичайно, щоб отримати такий результат, потрібна команда. Самі в одиночку насправді ви не зможете нічого самі зробити. Я вважаю, що вам потрібні однодумці, вам потрібні ті люди, які скажуть вам: так, ми хочемо разом з тобою досягнути феноменального результату. Тому в мене є також ключові мої лідери, з якими я активно розвиваю свій бізнес і наш проект «Українська онлайн кар'єра». Друге, це, звичайно, інтернет. За допомогою холодних контактів, якщо ви будете проводити навіть зустрічі кожного дня, 5 зустрічей в день, звичайно, ви такого результату не досягнете. Якщо ви будете стояти на вулиці навіть і роздавати листівки, звичайно, результату взагалі ніякого не буде. Тому такий результат можна отримати тільки за допомогою інтернету. Чому? Тому що ви можете працювати із любим регіоном, із любими людьми, де б вони не знаходилися, у любому практично місті. І за допомогою тільки інтернету результат можна зробити у 10 разів швидше. Так, у 10 разів швидше. Тому що якщо ви вживу проводите 5 зустрічей, в інтернеті можна запропонувати 40 людям в день. І так, це насправді є реально. Тому, звичайно, це другий, я вважаю, такий важливий пункт, це тільки інтернет дає насправді такий феноменальний результат. Третє, це, звичайно, потрібна система. Якщо ви не маєте чіткої системи, як працювати, що робити, які дії виконувати і як взагалі з людьми працювати, звичайно, не буде результату. Якщо ви прийшли, ваші новачки приходять, і ви не знаєте взагалі, що з ними реально робити, Про яку взагалі дублікацію в бізнесі можна говорити? Звичайно, росту ніякого такого не буде. І, звичайно, четверте – це активна робота. Я вважаю, для досягнення феноменального результату, для того, щоб добитися успіху, потрібно кожен день активні дії. Так, потрібно думати головою максимум і виконувати кожен день, кожен день максимум вкладатись у результат і в свою, звичайно ж, роботу. І тоді, якщо ви будете дотримуватись цих чотирьох пунктів, ви можете насправді показати такий результат. А ви мене можете запитатись, я ж не Roman Hret. Да? Ви, можливо, і собі навіть тільки що сказали, от я ж не Roman Hret, він, да, він є лідер, він досягнув такого результату. А от я ж не є такий. Тому я вважаю, якщо ви прийшли в бізнес, потрібно стати, звичайно, професіоналом і сказати собі тверде так, і, звичайно, ви доб'єтеся успіху. Якщо дотримуватися цих чотирьох пунктів, результат, звичайно, ви отримаєте. І я якраз створив проект «Українська онлайн-кар'єра», де у нас повністю є команда людей, однодумців, які ми один одному допомагаємо. Ми використовуємо правильні дії в інтернеті. Ми не займаємося спамом. Звичайно, у нас є чітка система дій. Ви прийшли, ми вас беремо за руку і доведемо вас до результату. І, звичайно, ми вас будемо мотивувати і робити вам цінні подарунки і акції для того, щоб ви зробили результат. Я вважаю, що це відео насправді вам було корисно. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал у Ютубі, підписуйтесь на мій блог romanhret.com. Всім дякую, всім пока-пока.